Село Бухалово накрило аномальними дощами. Адміністрація рекомендує залишатися людям вдома. Боже, ще один пішов під воду. Адміністрація села Бухалово заявила про завершення робіт по ремонту проїжджої частини. Адміністрація села Бухалово відкрила новий міст у селищі. Як заявляє мер, Лете міст прослужить біля ста років. В адміністрації села Бухалово заявили, що виділили сто сорок мільйонів гривень на вирішення проблеми з ямою.
Який твій бізнес-план на життя?
Вижити після зарплати й не потрапити в новини.
Що робити, щоб накопичити на квартиру?
Народитись в сім'ї, де вона вже є.
Як швидко стати багатим?
Одружитися з олігархом і в першу ніч
Оформити дарчу.
Що найромантичніше зробив для вас ваш чоловік?
Він дуже швидко поїхав, залишивши все свої гроші, дві машини та чотири квартири.
Ви як лікар, яку пораду можете дати молоді, яка п'є алкоголь?
Їм не варто забувати класти в нього лід.
Хлопці, для чого вам лід на будові?
Як для чого? Кладемо в кишені, щоб яйця не зварилися.
Дідусю, як вам вдається працювати у таку жару?
Пиво, віскі, коньячок, цілий десь я бодрячок.
Коля, колюсік, колясік, ходи до нас пити півасік.
Андрій, ну і файна в тебе волина, аж вареник димить. Зайка моя любима, ти вже покакала. Бо я переживаю.
Хто не скаче, той москаль.
А хто не підписався, той пі. Підпишись, це ж не важко, а нам приємно.